Сполучені Штати обіцяють зберегти санкції проти Росії до укладання мирної угоди. Видання Bloomberg пише, що у цьому європейських чиновників запевнив держсекретар США Марко Рубіо після зустрічі з росіянами в Саудівській Аравії. Хоча учора посадовець натякнув, що в рамках переговорів Європі доведеться зняти певні обмеження з Кремля. Це була перша зустріч такого рівня від початку повномасштабки. На ній американська та російська сторони погодилися створити групи для майбутніх переговорів щодо України, відновити дипломатичні зв'язки та усунути подразники двосторонніх відносин. Володимир Зеленський, який перебував у той час з візитом у Туреччині, заявив, що не визнаватиме результатів переговорів за спиною України. Тим часом Дональд Трамп за результатами переговорів у Саудівській Аравії накинувся із критикою на Україну. Мовляв, Київ не має скаржитися, що їх не взяли на цю зустріч, бо у нас було три роки на вирішення цього питання. Та й взагалі українська сторона не мала починати цю війну, а ще нібито має провести вибори. Що так роздратувало Дональда Трампа і чи планує він особисто зустріч з Путіним вже цього місяця? Дивіться в сюжеті кореспондентки Т С Н в Вашингтоні Ольги Кошеленко.
Дональд Трамп прокоментував переговори з росіянами зі своєї домашньої резиденції у Мар-а-Лаго. Сказав, що розмова пройшла дуже добре, і він ще більше переконався, що Росія хоче припинити, дослівно, дике варварство.
Tariffs is, you know, they charge us, we charge them. Yeah, maybe not. We're looking at that now. I just got.
Але відповідаючи на запитання репортерів, у практично кожному із яких звучать слова «зрада» і «капітуляція», президент Сполучених Штатів починає дратуватися і звинувачувати Україну. Вже перше питання, що він може сказати народу України, які почуваються зрадженим і розчарованим, навіть не отримавши запрошення на переговори в Ер-Ріяді, Трамп каже, він теж три роки засмучувався, спостерігаючи новини з України.
And so while we're here, uh, I guess we can take a couple of quick questions. I want to thank some of the great people from the Palm Beach County Sheriff's Office. They're here to take photographs. Disappointed.
Сьогодні я чую, нас не запросили.
I hear that they're upset about not having a seat.
Ви вже три роки там.
Well, they've had a seat for three years and a long time before that.
Ви повинні були закінчити це за три роки.
This could have been settled very easily.
Ви не повинні були цього починати.
Just a half, a half-baked negotiator could have settled this years ago without, I think, without the loss of much land, very little land, without the loss of any lives.
Ви могли укласти угоду. Я міг би укласти для України угоду, яка б залишила їм майже всю їхню землю. Все, майже всю землю. І не загинули б люди, і жодне місто не було б зруйноване.
Трамп звеличує міць російської армії, стверджує, що Україна нині подекуди виглядає гірше, ніж Газа, а Київ росіяни не зруйнували повністю не тому, що не можуть, а тому, що економлять ракети.
twenty-nine. three million four hundred. Yeah, I probably will tell you that in on April second. And so while we're here, uh, I guess we can take a couple of quick questions with chips and, uh, having to do also with cars and lots.
Далі лідер Сполучених Штатів напряму атакує президента України. Він стверджує, що Сполучені Штати надали Україні понад триста п'ятдесят мільярдів доларів підтримки без звітності. Згідно офіційних даних, озвучених попередньою адміністрацією, реальна цифра військової бюджетної допомоги не перевищує ста мільярдів, значна частина яких залишилася в США.
Трамп звинувачує Зеленського у безпрецедентно низькому рейтингу, називає нічим не підкріплену цифру. На репліку журналіста, що Росія вимагає проведення виборів в Україні, щоб спробувати встановити маріонетковий режим, Трамп відповідає, буцімто ідея з виборами належить не росіянам, а йому та ще багатьом іншим країнам, яким саме не уточнює.
Склалася така ситуація, що виборів в Україні не було.
Well, we have a situation where we haven't had elections in Ukraine, where we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at four percent approval rating.
У нас воєнний стан, по суті, в Україні воєнний стан, а в лідера, мені неприємно це говорити, але його рейтинг знизився до чотирьох відсотків. Чому б українському народу не сказати, щось давно в нас не було виборів?
Wouldn't the people of Ukraine have to say, like,
Єдине, у чому публічна позиція Трампа розходиться з російською, він говорить, що не заперечуватиме проти розташування європейських військ на території України. Мовляв, чув про такі наміри Франції та Сполученого Королівства і каже, це було би чудово. Також президент США заперечив, що збирається вивести американський контингент з Європи. Цього вкрай тривожного для Є С оголошення європейські лідери побоювалися ще під час Мюнхенської конференції.
that now? I just got here.
Вже на ходу на вигук про те, чи зустрінеться він із Путіним до кінця лютого, президент США відповів.
Thank you very much. Thank you.
Можливо.
Останнє соціологічне опитування Сі Ен Ен демонструє, настрої Трампа щодо Росії суперечать думці більшості американців. п'ятдесят два відсотки підтримують використання Україною американської зброї проти сорок три. Схвально до Росії ставляться лише вісім відсотків американців.
Нашим, так сказать, западным партнерам можно дать последний шанс.
Персонально до Путіна на відсоток більше – дев'ять. шістдесят один відсоток опитаних сказали, що сприймають Росію як ворога. Джерела ен бі сі News в американській розвідці водночас стверджують, вони не бачать реальної зацікавленості Путіна у мирних переговорах. Він переконаний, що перемагає і не планує відводити війська, але хоче використати час для укріплення своїх сил. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Напередодні там візитує Володимир Зеленський і мав зустріч із президентом Туреччини Реджепом Таїром Ердоганом.
Ігор Брусило, дипломат і заступник керівника Офісу президента України, виходить з нами на прямий зв'язок. Якраз про це і поговоримо. Наші вітання.
Пане Ігоре.
Вітаю вас, доброго вечора.
Та, ну, очевидно, перше, про що хочеться вас запитати, це в цілому е, порядок денний ось цієї зустрічі. Знаємо, що турецький лідер Реджеп Таїп Ердоган запропонував е, власне свою країну як певний майданчик, як певне місце для перемовин. Наскільки це зрезонувало і чи дійсно це можна вважати певною такою точкою відліку, і в подальшому це якраз і буде таким місцем, де можуть е, е, проходити перемовини?
Можу сказати, що точкою відліку Туреччина завжди
Маємо проблеми зі зв'язком. Зараз намагаємося налагодити комунікацію з паном Брусило. Переб- Пробуємо перенабрати, бо вкрай важливо розуміти і про Туреччину як потенційне місце для перемовин, і ще про важливий момент, який обговорювали президенти Зеленський і Ердоган, це про гарантії від Туреччини поруч з іншими партнерами, гарантії безпеки, звісно, для України.
Про це будемо говорити далі. Нібито з'явився у нас зв'язок. Зараз ми це відтестуємо у етері.
Треба десь міняти місце. Може, я спробую буквально.
Пан Ігор Брусило долучається знову. Давайте ще раз спробуємо, розуміємо обставини, в яких ми працюємо, тому спробуємо перемогти не дуже надійний зв'язок. Пане Ігоре, чи чуєте ви нас?
Чую вас, так, студія.
О, о, отже, про Туреччину як місце потенційних перемовин, будь ласка.
Та, ну,
Перш за все хочу відзначити, що візит пройшов напрочуд вдало. Є конкретні домовленості президентів, вони будуть виконуватися, результати є абсолютно зрозумілі сторін. Буде за результатами президента в Туреччину продовження. Україну відвідають з візитом міністри, які отримали відповідні доручення від президентів. Перш за все, на порядку денному економіка, сільське господарство, продовольча безпека. Стосовно гарантій безпеки, ми маємо розуміти і брати до уваги, що гарантії безпеки, сильні гарантії безпеки можуть сьогодні забезпечити лише сильні держави. Туреччина є однією з таких держав. Це форпост Європи, в неї одна з найбоєздатніших армій. Таких армій в європейських країнах є небагато. При цьому Туреччина має абсолютну перевагу на морі. Продовольча безпека була однією з головних тем переговорів лідерів. Ми бачимо, і як допомогти Сирії, і що для цього необхідно зробити. Тож президенти домовилися надалі продовжувати те, що було започатковано Україною як нова ініціатива Food from Ukraine. Це буде забезпечено. Іншим питанням, який стояв на порядку денному, це обмін полоненими. Цей процес вимагає тиші, тому не можна говорити про те, які домовленості досягнуто, коли ці домовленості будуть реалізовані, але вони точно будуть здійснені. Тільки наші захисники будуть у нас в Україні, про це відразу буде відомо.
Отже, якщо говорити про гарантії, про них Зеленський теж згадував, гарантії від Туреччини поруч із аналогічними або іншими від європейських партнерів. Що це потенційно може бути?
Не найкращий зв'язок, як розуміємо. Ну, спробуємо зараз відновити його тут, тому що дійсно варто говорити і про гарантії безпеки, як про частину, власне, того, про що сьогодні Володимир Зеленський говорив. Але в цілому, я думаю, ширше на це можна подивитися, тому що йдеться про низку візитів до низки держав цього регіону. Об'єднані Арабські Емірати перед цим, наразі Туреччина і питання візиту теж до Саудівської Аравії. Але повернімося, повернімося до питання, та, Олено.
Пане Ігоре, чи маємо можливість вас почути зараз, то про які гарантії потенційно від Туреччини йшлося на бесіді Зеленського і Ердогана, як ми бачимо це?
Гарантії, перш за все, в Чорноморському регіоні – це ті наші е, морські коридори, які працювали від початку збройної агресії, коли Туреччина стала гарантом е, морських коридорів, через які українські судна могли вивозити зерно для подолання голоду як в Африці, так і на Близькому Сході. Голод не може бути ще однією зброєю, яка вбиває людей. Іншими моментами ми розуміємо, що військово-промисловий комплекс Туреччини є потужним, Туреччина є потужною країною. Туреччина може забезпечувати безпеку як на своїх кордонах, так і підтримувати інших союзників, в тому числі і по блоку НАТО. Туреччина нещодавно відсвяткувала сімдесят третю річницю вступу в Північно-Атлантичний альянс, і її можливості, можливості повинні бути використані, в тому числі і в переговорах, в мирних переговорах для завершення цієї війни. Туреччина є глобальним гравцем, а саме глобальні гравці зараз відіграють роль, ключову роль у вирішенні глобальних викликів. Тому Туреччина стоїть пліч-опліч з Україною, і ми розуміємо, що ми можемо покладатися на нашого партнера, на е, зв'язки, які встановилися між президентами, на ту довіру, яка існує між країнами, і на той стратегічний характер відносин, які панують станом на сьогодні між Україною і Туреччиною.
Ще одна важлива тема, яка заповідалася, тобто була анонсована, це звільнення з полону українських громадян, судячи з усього, українських військових, передусім про це йдеться. Про що вдалося домовитись? Ну, звичайно, якщо вдалося, якщо про це можна говорити.
А домовленості є. Туреччина ніколи не відмовлялася від ролі посередника у такому важливому питанні, як звільнення наших е, політичних в'язнів, і так само військовополонених, тих бранців Кремля, які Україна завжди хоче повернути додому.
Дякуємо, пане Ігоре. На жаль, зв'язок не дозволяє нам продовжити цю бесіду. Дипломат і заступник керівника Офісу президента Ігор Брусило був із нами на зв'язку.